Задача один сто сорок п'ять. В однорідному диску, маса якого два кілограми, радіус сорок сантиметрів, вирізано круглий отвір з діаметром двадцять сантиметрів і центр розміщений на відстані п'ятнадцять сантиметрів від осі диска. Треба знайти момент інерції одержаного тіла відносно осі, яка проходить через центр диска перпендикулярно до його площини. Без рисунка мало що відомо, ну але зрозуміло, але принаймні напишемо маса диска два кілограма, радіус цього великого диска нуль цілих чотири десятих метра. І відомо, що є отвір з діаметром двадцять сантиметрів. Ну, отже, радіус цього отвору меншого буде десять сантиметрів, нуль цілих одна десята метра. Центр на відстані, отут позначимо відстань між центрами диска і вирізу нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Треба знайти момент інерції. Ну, давайте цей момент інерції і позначимо індексом пізніше. Спочатку зрозуміємо, як це все виглядає. Перш за все, оце той великий диск, а ось в ньому буде вирізано отвір. І ми знаємо, ми знаємо радіус, оце центр маси великого диска. До того, як отвір вирізано, ми знаємо ось цей радіус, ми знаємо ось цей радіус, і ми знаємо ось цю відстань. Так, тут трошки, може, не красиво, але ми знаємо відстань D. Як знайти тепер момент інерції, коли диск вже з діркою? Це задача неочевидна, розв'язок її неочевидний, можна його досягати різними шляхами. Давайте спробуємо найпростіший підхід застосувати. Найпростіший підхід полягає в тому, щоб е, ну, переформулювати задачу, поставити її трошки з ніг на голову. Якщо в нас є великий диск, в якому все ще є виріз, його момент інерції ми позначимо І. Диск, в якому ми вже зробили виріз, позначимо І один. Той диск, який утворився, коли ми зробили цю дірку, тобто сама дірка, її момент інерції позначимо І два. Оскільки момент інерції є адитивна величина, то момент інерції системи – це момент, сума моментів інерції складових, і ми можемо ось таким чином записати момент інерції цілого диска як суму того, що в нас, не враховуючи виріз, плюс сума цього маленького диска. І оскільки ми шукаємо після того одержаного тіла, то це означає, ми шукаємо І один. То І один формально звідси І плюс, стоп, не плюс, а мінус І два.
А для І ми легко знайдемо де завгодно, чи в інтернеті, чи в підручнику, чи в лабораторних роботах, що у нас одна друга ем ер квадрат. Такою формулою визначається момент інерції. Хотілося б записати таку ж формулу для другого диска, бо це теж диск, але є проблема, він обертається не відносно центра мас, а відносно іншої осі. Тут нам на допомогу приходить теорема Штейнера. Штейнера, яка твердить, що момент інерції диска відносно осі, що не проходить через центр мас, рівна сумі моменту інерції диска відносно осі, що проходить через центр мас паралельно до даної, а це якраз буде одна друга, правда тут ем два ер квадрат, плюс добутку маси ем два на квадрат відстані між цими осями. Ну і от тепер, підставивши в формулу для і один одне і друге, зверніть увагу, що ем два ще слід розрахувати, знаючи співвідношення між радіусами, враховуючи, вважаючи густину рівномірно, однаковою, тут однорідним цей диск, можна буде, буде далі вже завершити ці розрахунки і знайти і один, не забути перевірити одиниці вимірювання. Мали би вийти кілограми на метр в квадраті.